Тання прошу Доброго секретар вам слово. Доброго дня um, всім дуже приємно, що ви з uh, нами сьогодні приєдналися. Ми for... uh, знову зустрічалися the, the у наші у рамках нашої контактної групи з питань оборони України. Більше 50 країн сьогодні з нами приєдналися. Включаючи міністр оборони України він є головою, який керує всіма операціями по захисту України і особливо обговорили питання, ті, які відбуваються стосовно операції біля Харкова. путінські сили почали нові операції для того, щоб захопити сверену територію України. Вони захоплюють українські села, вбивають. Невинних цивільних і бомбардують цивільні структури, включаючи дамби та теплостанції. Українська оборона працює наполегливо, але росіяни дуже велику силу платять за те, що вони роблять за агресію. В Росії. в кінці кінців Путін надіється, що Україна впаде, і він надіється на те, що наша контактна група розпадеться, але він не правий. Huawei. Сьогодні побачили, чому Українці, Україна бореться за своє виживання, за своє життя. У них є стратегічна перемога. І хоч Путін старається проводити війну в масштабах 19-го століття у 2024 році. Це погана ідея і погана стратегія. Українські сили з Практично борються проти війни за вибором і вони роблять це uh, майстерно і, uh, і Вони today захищають свою Україну, як це потрібно. Ми багато говорили сьогодні по питаннях систем оборони України і як боротися проти російських іранських та північнокорейських боєприпасів та зброї. Ми хочемо, щоб Україна могла захистити себе, своє небо свою інфраструктуру, цивільне населення, яке далеко за рамками фронтових ліній знаходиться. Сполучені Штати. Стараються забезпечити те, що необхідно в Україні а, зараз, особливо в районі Харкова, і а, те, що необхідно а, наразі а, з боєприпасів. А, ми знаємо, що США підписали а, додатковий пакет допомоги Україні. Воно допомога не саме Патріот системи Патріоти та інші системи Гаймарс надати а, Україні, включаючи боєприпаси для цих систем та інші необхідні речі. Це додатково до а, а, 79 мільярдів доларів, які ми вже надали Україні. Особливо дякуючи тому додатковому пакету допомоги, який ми недавно підписали по допомозі Україні. Це буде включати 150-мм боєприпаси, які так необхідні для України, а також і додаткові речі. Контактні члени контактної групи також роблять все для того, щоб допомогти тим викликам, перед якими стоїть Україна, і у мене постійно пере. Важає можливості цієї коаліції. Ця коаліція старається передбачити потреби України та забезпечити ці потреби. Ми також хочемо зробити фундамент для майбутніх сил України, які могли би бути стійкими і в майбутньому боротися проти майбутніх агресій Росії сьогодні. Ми говорили про в рамках різних коаліцій, включаючи коаліції з ППО та на морських шляхах. Ми допомагаємо глобальним партнерам України все більше допомагати Україні допомагати системами ППО та іншими додатковими запчастинами для забезпечення цих систем у роботі. Допомагаємо також роботі в забезпеченні їхніх спроможностей боротися, відбивати атаки Путіна. Це тільки дві із восьми різних коаліцій по силах Ах та засобах, і це робиться для того, щоб забезпечити чи дати відповідь на потреби України. Ми робимо все, щоб по всьому світу і забезпечити допомогу Україні. Ми будемо продовжувати це робити і відстоювати інтереси України, чому Україна важлива. результати того, що станеться в Україні, надзвичайно важливі для безпеки в Європі, для глобальної безпеки та для безпеки США ніхто не хоче з нами, з нами жити у війні, коли е якісь диктатори керують світом, і е агресія вчорашніх імперій продовжує загрожувати світу. І сьогодні е партнери України об'єдналися, і, і ми нікуди звідси не рухаємося. Ми і на цьому передам слово генералові Браунові дякую, секретар е, Остен. Коли е, після закінчення Другої світової війни, президент Вудров звернувся до конгресу. Він сказав, що політична незалежність, територіальна цілісність вимагають асоціації різних країн, які об'єднані проти е, авторитарних держав. І це не можна розділити і чи боротися тільки за щось одне. Ми повинні всі разом боротися, І президент Велсон ніколи не думав настільки стратегічно важливим буде його бачення майбутнього. Тому що якщо ми цього не зробимо, війна буде більш брутальною, більш важкою. Тому нам треба зібратися і для того, щоб дати відповідь таким силам. Вудров передбачав те, що колективні сили будуть боротися проти різних викликів, і ми знаємо, що Росія напала на суверенну країну, і Україна повстала проти цієї агресії і ми продовжуємо стояти разом з Україною для того, щоб допомогти її захищати, а захищати також світовий порядок. І я хочу подякувати секретареві ОНУ за його керівництво у всьому коаліції в лізі коаліції, як також міністрові Умерову, який керує делегацією з України за його лідерство українськими збройними силами, і всіх на подякувати всім націям, всім країнам, які сьогодні присутні тут, для того щоб допомогти Україні, українські збройні сили зараз стоять перед великим викликом, особливо в районі Харкова, Харківської області за останні дні Росія почала відкрила новий фронт, почала нові операції. Вони хочуть створити таку а, зону безпеки а, і а, Росія хоче, щоб Україна забрала відвела свої сили з інших. А, Важливих ділянків фронту для того, щоб захистити цю територію, і вони зараз практично українські сили зараз випробовуються російськими силами, і uh, Україна повинна uh, захистити свої свій повітряний простір проти uh, захиститися проти ракетних ударів на цивільну uh, інфраструктуру та на цивільних людей. Uh, українські uh, резерви та запаси. Uh, Зараз стоять під великим питанням. Їм потрібна допомога для того, щоб вони могли продовжувати стійко відбивати ці атаки, і ми знаємо, що ми дякуємо Америці за те, що вони прийняли. Додатковий план допомоги uh, Україні і ці пакети мають uh, вміщ, вміщають пакети uh, допомоги, які надзвичайно необхідні. Uh, перехоплювачі, uh, бойову техніку, джавеліни, uh, бронебійні uh, протибронебійні засоби і так і інші засоби. І ми стараємося це надати Україні як можна швидше. США та сили коаліції будуть продовжувати. Uh, Україні в тому, що вони відбивали російську агресію, ми посилаємо великий виклик, чи посилаємо своє бачення світові про те, що ми не будемо, ми не посунемося, ми стоїмо впевнено. Ми будемо допомагати і ми будемо допомагати не не дати щоб суверенна держава, суверенна країна впала перед лицем такої агресії, і ми будемо це робити разом. Наша допомога Україні в солідарності, і воно допомагає. Нашу колек, нашій колективній безпеці російська агресія може підбадьорити інші авторитарні режими, які можуть пошкодити іншим країнам і націям. А ми повинні зробити все, щоб разом спільно надати відповіді цій агресії Росії і ми знаємо, що геополітичний uh, uh, I'm uh, I'm геополітична ситуація буде <sharp inhale> залежати від того, що сьогодні тут відбувається. Нації повинні діяти як одне. і президент Вільсон розумів, що мир і безпека вимагає постійної роботи, постійної дії колективної дії держав, які разом над цим працюють. Колективна група по обороні України саме віддана цьому. Дякую, і а, тепер прийду а, перейду на відповіді і запитання. Асоціація сосіти прес запитання. Чи в Пентагоні є певні те, що сталося з президентом Ірану, і про те, що загинув президент Раку, просто було аварією незвичайною непередбачено аварією, чи там є якісь інші погані дії з цим зв'язані? Matters, um whether they serve, uh, um, no matter what uh, they do, General Чи питання відносно того, як дивляться на певних захисників в рамках їхньої служби у військових силах? що стосується того, що сталося в нас, немає додаткової інформації, чи деталі відносно тієї аварії, яка відбулася, чи що там сталося. Зараз продовжується розслідування того, що сталося, і ми будемо бачити. Чити в результаті цього розслідування, які які будуть наслідки чи результати того, що сталося, і знову ж таки ми будемо продовжувати слідкувати над тим, що відбувається. Ми на, на, на наразі ми не бачимо якогось широкого застосування більше ніж те, що відбулося. Тобто, я не можу сказати, чи там було щось інше. Що саме було, що саме привело до цієї аварії? Але е, я знаю, що всі а, це розслідують, включаючи іранців, е,